Так де ж все-таки мене носило чотири дня? А насправді я була на ретріті, на ретріті в дуже класному місці, це Яблуниця. Я навчалась на курсі, курс про гроші у своєї самої любимої вчительки Людмили Степанівни Хомутовської. Вона дуже багато нам давала, дуже багато робили практики, не тільки слухали, а ще й працювали. Спілкувалися з дівчатами, з якими ми з курсу в курс переходимо, і в нас вже утворилася своя така компанія, де ми спілкуємося, підтримуємо один одного, знаємо вже особисті ситуації, якісь там, кому треба допомогти, кого треба підтримати. Насправді це дуже-дуже класно, коли ви маєте таке коло, тому що завдяки цьому ви отримаєте підтримку. І ви не страдаєте від того, що ви якась не така. Тому я вам дуже-дуже бажаю саме мати таке коло, коло однодумців, де ви рухаєтесь разом, але кожен іде за своєю ціллю. Всіх обіймаю, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Всім па-па!